Вітаю, друзі! В цьому відео ми проаналізуємо, в яких країнах Європи і взагалі світу умови для бджільництва все ж таки краще, ніж в Україні. Виявляється, є такі країни. Можна було б припустити, що будь-яка країна з нормальною природою і нормальною екологією краща, ніж Україна на даний момент, якщо там немає війни. Але не все так просто, і в цьому відео буде топ п'ять країн світу, в яких бджільництво і умови для бджільництва, і взагалі, так би мовити, вихлоп, да, для бджоляра кращий, ніж в Україні. Поїхали! І починає наш топ дуже невеличка, але досить таки успішна країна Європейського Союзу, як Словенія. Словенія – це, в принципі, слов'янська країна, але сама нація дуже, так би мовити, онімечена. Тобто там дуже велике, дуже великий вплив Австрії і Німеччини. Чому я додав цю країну в топ? Та тому що, крім екологічності, тобто ця країна, як і Данія, в принципі, помішана на цій екологічності, тобто, крім цього, там діють прямі підтримки бджолярам. Вперше в Євросоюзі, саме в Словенії, було, була зареєстрована і започаткована пряма дотація на кожну бджолосім'ю, незалежно від регіону країни. Це стало багаторічним досягненням, там, так би мовити, самої асоціації бджолярів в Словенії, яка є доволі таки сильною. Сама Словенія має дуже давню традицію бджільництва. На всіх рівнях захищається саме їхня місцева порода. У них там більша частина бджільництва саме на карніці, але дозволені і інші породи. Але традиційно там домінує карніка. Також Словенія, не в останню чергу завдяки цій же асоціації бджолярів словенської, започаткувала суворі правила фальсифікації меду. Тобто для того, щоб не допустити цю фальсифікацію, дуже сильний контроль автентичності меду, також різноманітних домішок і застосування цукрових сиропів замість меду. Також Словенія знаменита тим, що на її території пройшли державні тендери на підтримку бджільництва. Це вже річ іде про дотації. На суму п'ятсот тисяч євро, півмільйона євро, було закуплено обладнання, яке було потім розподілено між бджолярськими кооперативами. І замічу, це все з подачі держави, тобто за державний кошт. Тому саме Словенія потрапила в наш топ п'ять країн, в яких бджільництво і в цілому процеси в бджільництві кра- краще на даний момент, ніж в Україні. Наступна країна нашого топу – це Іспанія. Ввійшла вона в цей топ завдяки природному біорізноманіттю, а також завдяки най- найвищій кількості бджолиних сімей в Євросоюзі. На території Іспанії кількість бджолосімей становить два і три мільйона. Також я вже згадав фауну, тобто дуже серйозна, дуже серйозне різноманіття різномані-, різноманітних видів рослин, які дають змогу качати сортові меда. І таких сортових медів там досить таки багато. Є там і гірські луки, і евкаліптові ліси, і поля, наприклад, тієї самої лаванди, і ще багато чого. Іспанський мед досить таки ціниться, особливо апельсиновий мед, мандариновий мед і таке інше. Це, це вважається більш-менш дешевий, але він все ж таки ціниться по всьому Євросоюзу. Іспанія має дуже розвинену інфраструктуру для сортування, гомогенізації і експорту меду. Там є цілі заводи. Колись у нас виходило відео про завод з виробництва меду, гомогенізації і упаковки меду в Іспанії. Воно, можливо, буде в цьому, в цьому куті, подивитись, але підприємства там досить таки потужні. Іспанія активно використовує єдиний ринок з Євросоюзом для того, щоб популяризувати свою продукцію. Також на державному рівні є підтримка бджільництва. Що мені саме більше сподобалося, те, що там є підтримка молодих бджолярів, тобто заохочення. В минулому казали там ще в Радянському Союзі профорієнтація, да, там проводили всякі там різноманітні семінари в школах. І таке подібне є зараз в Іспанії. Тобто там цілі асоціації зацікавлені в тому, щоб молоді люди приходили в бджільництво і розвивалися разом з всім бджолярським ринком Іспанії. Значить, пояснення. Іспанія виграє у України загалом біорізноманіттям, більш сприятливим кліматом, який дозволяє збирати різні види рідкісних сортових медів, а також неабиякою державною підтримкою, якої поки що немає у нас в Україні від слова зовсім. Також Іспанія відома кооперацією, сильною кооперацією між пасічниками, якої поки що у нас в Україні не спостерігається і немає ніяких передумов для її виникнення, на жаль. Наступною країною, яка попала в наш топ п'ять, тобто ми вилітаємо з Євросоюзу тимчасово, є Канада. Канаду я вніс в цей перелік завдяки тому, що вона активно впроваджує безпілотні, так би мовити, технології діагностики бджіл і взагалом автоматизації процесу бджільництва. Канада одна із перших впровадила штучний інтелект в своїх вуликах, там дуже багато контрольних вуликів з штучним інтелектом. Контрольні вулики не для того тільки, щоб контролювати взятки, а контрольні вулики для того, щоб контролювати того таки самого кліща вароа і боротися з ними менш шкідливими способами, не такими, як у нас поширено в Україні. Тобто там е, менше набагато використовується того самого амітразу. А завдяки тому, е, що використовується, по-перше, штучний інтелект в діагностиці, датчики, сенсори різноманітні в цих е, контрольних вуликах. А також на державному рівні реально відбуваються дослідження бджіл постійно кожного дня. Не дивлячись на те, що Канада дуже залежна від експорту маток і бджолопакетів, але на державному рівні вона себе убезпечує від різноманітних проблемних регіонів, до яких, на жаль, зараз відноситься і Україна, хоча не заслужено, не заслужено, тому що вони вважають, що у нас тут є кліщ тропік. Хоча Держпродслужба наша не робила ніяких загалом заяв. І при таких умовах, як у нас є зараз, кліщ тропік не виживе. Ні на бджолі, ні на собаці, ні на ком. Він не виживе, він загине. Але чомусь там Україна віднесена до ризикових країн. І не дивлячись на те, що вони дуже залежні від пакетів і маток з інших країн, вони суворо охороняють свій ринок завдяки підтримці держави. Канадський мед цінується за свою автентичність, за свою чистоту. Основні ринки збуту там, звісно, преміальний ринок збуту – це США. На другому місці це ринок навіть Японії. Ну і, звісно, куди ж без Європи. Канадський мед, в принципі, цінується як всередині країни, так і у світі. Чому Канада краще наразі, ніж Україна? Завдяки оцьому цифровому і розвинутому моніторингу, з яким тільки починає знайомитися Україна на даний момент. Також діє, звісно, діє державна підтримка в бджільництві, діють дотації. І, звісно, там відсутні потрави бджіл як явище, практично відсутні. Тому наразі Канада все ж таки краща для рядового бджоляра, ніж Україна. Це не говорить про те, що Україна хренова країна для бджільництва. Ні, тут виробляється досить таки багато меду, але поки що на організаційному рівні поки що ми не дотягуємо. Четвертою країною, яка попала в наш топ, є Нова Зеландія. Чому Нова Зеландія? Та тому, що в неї мало того, що унікальна флора і фауна, це досить таки відірваний від іншої екосистеми острівець. Цінується, звісно, новозеландський мед з мануки. Також цінується сам новозеландський простір. Цей простір вважається, хоча з деякими оговорками, але цей простір вважається територією вільною від кліща варроа. Тому ця територія вважається такою, де немає хімічних обробок майже. Майже немає. Вся продукція проходить суровий, суворий контроль на її автентичність та на її чистоту, тому що продукція Нової Зеландії експортується по всьому світі. Ви можете її знайти як в Південній Кореї, так і в Німеччині, так і в США, так і в тій самій Канаді. Мед з мануки, хоч він і досить розрекламований, але він дуже ціниться. Тож Нова Зеландія – це світовий лідер в просуванні е, своїх марок меду. Мед Манука Хані, він так і називається, Манука Хані, відомий в усьому світі. Тобто загалом Нова Зеландія ввійшла в оцих топ п'ять завдяки дуже потужному брендингу своєї продукції. Переходимо далі. Зараз піде річ про досить таки аграрну країну, яка досить схожа на Україну. І всі ми себе з нею ще буквально п'ять, сім, десять років назад порівнювали в кожному діалозі на тому самому форуму на тачку або яких-то фейсбук-групах.
І так, це також не європейська країна, це країна Аргентина. Аргентина має схожі з Україною якості ґрунтів, схожі умови, однак там два врожаї на рік, тому що там більш м'який клімат. Тобто сільське господарство там навіть більше розвинене, ніж в Україні. Суттєвим мінусом цієї країни є те, що там загалом орудують транснаціональні холдинги. В багатьох країнах ці холдинги заборонені в принципі, наприклад, вони заборонені в сусідніх США. І ну, в багатьох країнах заборонені ці агрохолдинги, тому що вони, крім шкоди, більше нічого не приносять. Але в Аргентині поки що вони існують. Чому ж Аргентина, не дивлячись на її відносну нерозвиненість, потрапила в цей топ п'ять список? А тому що у неї є унікальні кліматичні умови, які я казав. І ці кліматичні умови разом з природнім біорізноманіттям, тобто у них далеко не так все розорано, як у нас отут все. Кожні луки, кожен ярочок, кожне все. У них такого, в принципі, зараз немає, не дивлячись на діяльність транснаціональних компаній, агрохолдингів. У них є велике різноманіття флори і фауни, а також більш тривалий період цвітіння медоносів. Вкупі з відносною нерозвиненістю Аргентини це е, дає змогу її меду бути таким же дешевим, як і український, ну, до недавнього часу. Ми конкуренти досі, але на відміну від України, там є підтримка бджільництва, там є сильні асоціації бджолярів, яких шкода, що нема у нас в Україні. І там також є профорієнтація, тобто навчання молодих бджолярів, заохочення їх опановувати цю спеціалізацію, спеціальність. А тепер, що гарного є у України? А у України, в принципі, є один дуже серйозний козир. Це е, преміальний ринок збуту в Європу. На щастя, ми, на відміну від тієї самої Аргентини, практично під боком, що робить і саму логістику, і прогнозованість. У нас набагато менше оцих повеней, набагато менше посух, ніж в Аргентині. Там все ж таки клімат більш різкий. Україна кожного року може розраховувати на певну кількість, вона приблизно загалом кожного року однакова, гарантованого експорту нашого меду до цих країн, країн Євросоюзу. Друзі та колеги, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам воно, воно було цікавим та розважальним. Я загалом часто зимою знімаю відео на такі теми. Я знімаю загалом там про бджільництво різних країн. А зараз я вирішив об'єднати і зробити такий собі невеличкий топ. Просто для того, щоб узагальнити цю картину, щоб нам, ми, ми розуміли, що нам є куди рости і куди розвиватися. Не все так погано у нас.